Щоб зрозуміти усю велич руского міра, достатньо поглянути на їхніх горе-блогерів, і це набагато красномовніше.
Пол неба, пламя, пол неба, смог! Россия с нами и с нами Бог!
Никогда вы нас не сломаете. Никогда, запомните это. Никогда. Русские не сдаются. Мы тут привели себя в нормальные чувства. Хоть глаза у нас грустные, но мы выстоим.
Дисклеймер. Просимо вас не дивитися це відео перед сном. Те, що ми покажемо в ролику, забути ви вже точно не зможете. На жаль. З побічних ефектів – різкий піт, легка нудота, пульсація в скронях та підвищений тиск. Перевірено на мені. А я, повірте, подивилася, ох, стільки відбірного лайна. Якщо ви не злякалися і продовжуєте дивитися, то до вашої уваги ложка реальності з діжки пропаганди. Відеоблогери з окупованої Донеччини. Мене ж звати Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних, щоб бачити якомога більше відео. А ми ж починаємо. І відкриває цей бенефіс інфлюенсерів з великої дири ДНР Кіріл Сіріус.
Леди и джентльмены, дамы и господа. Леди и джентльмены, дамы и господа.
Леди и джентльмены, дамы и господа.
Леди и джентльмены, дамы... Это заводится так, чамп?
Да.
Сумнозвісний ріелтор, якому байдуже, що насправді то рекламувати, бо далі ви побачите, одними хатками він не обмежується. А починав то він дійсно з продажу будинків та квартир. І це дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Господа, позвольте вам представить классный дом, который вы видите за моей спиной. Он находится в городе Донецке, в Кировском районе, микрорайоне Текстильщик. Ориентиром для вас может стать рынок «Сокол», магазин «Обжора» и Донецкий индустриально-педагогический техникум. Дом расположен по улице Дунайская. Это хорошо асфальтированная и освещенная улица.
Зараз то Кірюха дещо піднявся і вже прикупив собі костюма. Поводить себе перед камерою більш розкуто, намагається використовувати прийомчики з бодай якоюсь заявкою на креатив. Але є дещо незмінне – якість рекламованих ним халупок. А вона, звісно, бажає кращого. Звісно, кращого, бо це ДНР.
Леди и джентльмены, дамы и господа, позвольте вам представить дом в Макеевке на Бажанова за три миллиона шестьсот тысяч рублей. Это не дом, это просто красавец. Знаете, в чем особенность? Знаете, в чем особенность? В том, что э, приватизированная земля шесть соток, новая крыша, новый забор, два гаража, новые пластиковые окна, две спальни, гостиная, э, столовая, туалет с ванной и альтернативная уборная еще на улице.
Есть телек, есть духовка, два кресла. Походу, Кирилу денег на рекламу не дали. І цей бармалей, схоже, взяв зарплату принтером. З яких пір, до речі, сральник на вулиці почали називати альтернативною вбиральнею. Але, я думаю, жителям Донецька глибоко начхати, де і як. Хоч альтернативний клозет на вулиці, хоч у коробці. І цей ролик чудово це демонструє.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет?
Без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было. Вот так.
дві тисячі дванадцятий. Донецьк – одне із найтуристичніших міст Європи. дві тисячі двадцять п'ятий. Какаєм у відерко. Гаразд, повертаємось до восходящей звезды Бомбаса Кіріла Сіріуса. Аве Сіріус. Ви спитаєте, де можна придбати такі бомбічні апартаменти в Макіївці? Я глибоко сумніваюся, що адекватна, твереза людина захоче цим цікавитись, але давайте подивимось.
Это улица Ольховская, да это практически самый центр, напротив ДК, прямо ровненько. Офигенный дом, шикарная просто улица.
Шикарная улица, почти центр. Вибоїни в асфальті йдуть у подарунок, а це вже до вашої уваги той самий Донецьк.
Видео создано специально для людей, которые в Донецке хотят арендовать себе квартиру за двадцать тысяч рублей. Прямо сейчас я вам покажу двухкомнатную квартиру, двухстороннюю, светлую, теплую, с классным ремонтом, с классными э, арендодателями и просто обалденной аурой.
Обалденная аура. Це він зараз про відсутність води, я так розумію.
Балкон застеклен, кондиционер. По факту квартира трехкомнатная, все лишние вещи спрятаны в, в этой комнате. И фотографии собственников, и какие-то детские игрушки. То есть вы получите невинную, чистую, классную квартиру без лишних вещей.
Звісно, речі сховані, а квартирка то, скоріш за все, просто-напросто віджата.
Знаете, радуйтесь и получайте удовольствие.
Кірюш, чому радуватися? Мене, якщо чесно, лякає така кількість тазиків. Де вода? І знаєте, я оце передивилася величезну кількість відосів і зрозуміла, кого ж нагадує цей бармалей. І це типовий сонний параліч. Посеред ночі він раптово підкрадається, і ти уже реально не знаєш, куди тікати.
В городе Макеевка, в микрорайоне Восточном, есть прекрасное помещение, сто пятьдесят квадратных метров, продают за три миллиона восемьсот тысяч рублей. Давайте прямо сейчас заглянем, в чем его перспективы, в чем возможности.
А скільки цих перспектив і можливостей не сосчитать. Вибоїна на асфальті раз, вибоїна на асфальті два. О, великое царство Д Н Р. Щоб ви геть не провалилися у цьому болоті, Кирюха за вас попіклувався і пропонує такі от шузи.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка. Я уже подготовил себе калошу сорок четвёртого размера за семьсот сорок рублей, и я хочу померить ее. Насколько интересная обувь была придумана. То есть представьте, раньше нужно было носить валенок, а здесь удобно, хорошо выйти на, допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене, либо же, возможно, даже прогуляться по красной дорожке на открытие какого-нибудь мероприятия.
Блін, ну їх навіть принижувати не потрібно, він сам усе робить. Чую, наступними будуть лапті. Імпортозаміщення як є. одинадцять років ждали. Кірюша, всі фанатки на червоній доріжці твої. Ну, з такими то галошами. Але одним Донецьком цей лапоть не обмежується і лазить окупованими Росією територіями.
Пельмень за четыреста девяносто рублей килограмм. Вот он! Город Бердянск. Запорожская область. Гора. Магазин у Людмилки, который на протяжении двух с половиной лет радует всех жителей качеством. Этот пельмень мы приготовили только что вместе с девочками. Отварили, и я сейчас попробую. Никогда раньше тесто с мясом не было таким вкусным и полезным.
Ну скажіть, не одна ж я хотіла, аби цей папуга подавився пельменем. Не переживай, на дегустацію завітає Зе Ес У, тоді і поговоримо. Іноді ж Кирил пропонує не лише отечественне, но і заграничне.
Да, не хотите попробовать? Дегустация ниндзя суши. Видели по всему Макеевке такие белые красивые ниндзя? Вот, но, но теперь вы будете знать. За, за, за этот раз надо только э, широко раскрыть рот. Отлично. Меняем палочки, смотрите, одна эта, и теперь раз, и смотрите, мы как сразу. Тихо, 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 не спешите. Опа! И все, вот ваши палочки, если захотите. Кто еще хочет? Только правду скажите, вкусно ли это? А то все... А, я понял, у вас э, сейчас полный рот набитый, но...
Первісно общинний лад. Рис, напевно, робили з макіївського воротничка. Поїли, точніше, наїлися гівна, можна і музичну паузу.
Зима, холода, снег растаял и дома над белой стеной мы останемся с тобой.
Ні, ми з тобою точно разом не лишимося. Таке враження, що Бог за щось наказує.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я знаю твой телефон, но никогда не позвоню. И дышим мы в унисон, и набираю я люблю. Ты далеко, далеко, смеются даже небеса. А мне легко, так легко, ведь верю я в чудеса. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
І не дзвони. Вуха вже склалися у трубочку. Але знаєте, можна скільки завгодно висміювати цього клоуна. Проте є те, що мене дуже злить, і ми маємо це не забувати, бо в першу чергу це колаборант.
Однокомнатной квартиры в городе Мариуполе за пятнадцать тысяч рублей. Это строители двадцать три. Прекрасный дом. Сейчас вот ребята восстанавливают его, и им до моря тут вообще близко. До Бакчика вообще шагом. И до центра. Короче, классное местечко. Сейчас я все в деталях покажу.
Вот такая вот красота. Это гостиница.
Це була чиясь квартира. Чесно, мене дивує цей цинізм і те, як він спокійно розповідає про це все. Цікаво, Кірюш, а де ж власники цієї квартири? А з кранів випадково не кров тече? І після чого вони восстанавлюють? Не після російських військових, які стерли в нуль це місто. Місто розбили, але нові трамваї завезли.
Просто посмотрите, какой чудесный в Мариуполе трамвай. Офигеть, украшенный. Имитация, все под старину. Петли. Ля, как красиво. Просто безумно. Вот это, вот это я считаю просто респект. Офигеть. Просто загляденье.
Та тут вся країна – це імітація під старіну. Совок. Чекаємо повозок з конями. Переконана, першим, хто побіжить їх рекламувати, буде Кіріл Сіфіліс. А робитиме він на пару це зі своєю коліжанкою. Переконана, що ви її точно бачили. У псевдореспубліки Д Н Р є ціла королева, аналоговнєтна королева Андрієвська. Діамант Донецька з позивним Мукла.
Знаете, я прочла когда-то очень интересную цитату, к сожалению, не помню дословно, которую озвучила королева Елизавета. Она сказала, что королевская особа, вот королевская кровь и королевское отношение к жизни, оно определяется исключительно количеством говна, которое ты сможешь съесть.
Якби ж то чула і бачила королева Єлизавета.
Свят, свят, свят. Краса – це страшна сила, у випадку з міс чи королевою Д Н Р страшнюща. Але зауважте, ми не будемо займатися тут лукізмом. Нас цікавить більше внутрішній світ Аліни. Оболонка – це вже таке, діло вторинне, а от справжні королеви люблять читати і завжди виділяють слова, які, ну, не всі використовують.
Если вы, почему, почему, если вы не знаете значение этого слова, почему вы считаете глупой меня?
Ну,
Где, конечно, мой интеллект, где уровень ай кью Квентина Тарантино, да, и наши любимые хейтеры, они самые умные, они у меня самые красивые.
да, Квентин хорош.
І от ми з Тамарою ходимо парою. Окрім Кіріла Сіріуса, якщо чесно, її ніхто не запрошує зніматися. І ці дві бактерії, Біба і Боба, ходять рекламувати усілякий непотріб.
Королева Андреевская приехала в Мариуполь, это Металлургов сто, магазин Гудзон, чтобы показать крутейшие пижамы. Расскажите, пожалуйста, что вы испытали, когда первый раз увидели их?
Я испытала потрясающий восторг от этой потрясающей цветовой гаммы. Обратите внимание, какие они свежие, какие они вкусные, какие они прекрасные.
Більшість роботи виконує восходящая звізда Сіріус, а королева більше як група підтримки.
Город Шахтерск, Берегового одиннадцать, Алина Андреевская и Кирилл Сириус сейчас делают вам небольшую экскурсию по венкам. То есть, да, чтобы это видео стало эффектное и вам было интересно смотреть.
С бенгальскими огнями в руках.
Смотрите, представлена коллекция новейших, очень элегантных венков. Они вешаются на дверь, их можно украсить э, камин, их можно красиво задекорировать, и они, да, и они очень красивые.
Отвечаю. Цены покажу.
Цены, раньше они стоили по две тысячи семьсот.
Да. Кирилл, Кирилл, я застряла.
Я так розумію, окупанти в них – це основна цільова аудиторія, але іноді говорить і наша Алінка.
Мы попали в царство красоты. Прекрасный бутик, который называется эль один. Он находится по адресу Артема сто десять. Очень легко найти. Сзади у нас по правой стороне у нас травматология и впереди налоговая. Поэтому мы с Кириллом хотим представить вам этот крутой ассортимент. У меня разбежались глаза.
Реклама в Д Н Р нещадна. Ви неодмінно зможете потрапити в царство краси. Ой, ну, Алінка трошки підставила Кіріла. Думаю, він боїться переглядати власні то відео з такими фільтрами. Але в Сіріуса стрілочки нічого такі, гарненькі. Як то кажуть, заграв новими фарбами. Ми ставимо лайк, і ви теж поставте. На огляді важкий люкс. Макеївський салон «Сплетниця». Більше нагадує якийсь колгосп.
Переживайте.
Я ёк-макарёк, а?
Охренеть.
Сам в шоке.
Леге... Сейчас, сейчас.
Так, собирайтесь.
Нет, просто надо этот, с чего там?
Подводку надо, да?
Э, официальное открытие после нашего, как, ну, типа, скажем. <clears throat> Прямо сейчас мы откроем еще один салон красоты в городе Герои Макеевки.
Окей, давай.
Как вам название?
Мне кажется, название всегда должно быть такое, чтобы человек его мог мгновенно запомнить и никогда не забыть.
Не знаю, туди більше підходить назва не сплетниця, а гопніця. І не знаю, як з назвою, а таких королеву і короля Д Н Р забути ну точно складно.
Горловка, такого вы еще точно не видели. В самом лучшем магазине города Летуаль собрались три самых популярных блогера Д Н Р. Конечно же, это я, максимально нереальный Сириус и Алиночка, мисс Д Н Р, самая лучшая красотка. Пойдемте посмотрим магазин, мы вам покажем.
Хоть некоторые сомневаются в том, что я блогер, но сейчас я себя действительно зарекомендовала как именно такой. Я с самыми лучшими блогерами.
Я б таке краще і не бачила. Напишіть, як називається ця хвороба в коментарях. Якщо ж можна було подати в суд за приниження честі і достоїнства Донбасу, то я б це неодмінно зробила. Ну правда. Не забуваємо, що ця мадам хоч так виглядає посміховиськом, але знову-таки, це зрадниця і колаборантка. Заявлено, що вона з Донецька і звідти не виїжджала. Зараз же її не можуть ніяк загнати в зоопарк, і вона катається, як і Сіріус, окупованими територіями.
Я, мисс Д Н Р, Д Н Р, нахожусь в Бердянске. А вы мне продолжаете писать, что якобы вы смириться все не можете. Хорошо. Вот это купюра а, Российской Федерации. Вот, вот, вот тут написано, видите, вот, вот Россия. Ну, читать умеете? Должны понять.
Бачите, рекламувала туалети, а тепер перейшла на туалетний папір. Проте нашій Аліні, схоже, уже не до вподоби руський мір.
Под моим э, последним видео, там реклама магазина, э, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящий Лоро Пиана? Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до две тысячи четырнадцатого года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в две тысячи четырнадцатом году в связи с событиями, они все уехали.
Тож доводиться виживати, і дуже часто їй геть начхати, що рекламувати.
Лизну или сосну.
Я даже немного растерялась. Что же выбрать? Вот такие потрясающие сосны. шестьдесят сантиметров, двести семнадцать рублей. И вот такая сосна.
Свою репутацію блогерка знищила заради реклами штучних шістдесятисантиметрових дерев в одній з крамниць окупованої Донеччини. До речі, рік тому ця гражданочка потрапила під обстріл. За словами колаборантки, вечірка починалася прекрасно. Вона підготувалася як слід. Одягнула сукню з великим вирізом на нозі, зробила мейкап та взула підбори. Тільки-но почала танцювати, як пролунав вибух. Адміністрація закладу евакуювала відвідувачів. Серед них була і так звана міс Д Н Р. А що же произошло? Напевно, війна, але мізків цій панянці сказати про це точно не вистачає. Хоча все ж українські корені час від часу дають про себе знати, і вона слухає українське. Напевно, щось підозрює.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.
Чесно, краще б уже танцювала під калінку-малінку, їй і під профіль, і під анфас більше підходить. Ще й в туалеті викрутаси робить. Висновок лише один. Ці всі фріки є найкращою антирекламою руского міра. І якщо ви ще не зрозуміли, що Росія несе і сіє смерть, розруху, бідність, то такі корисливі ідіоти, як Кірюха та Алінка, це вдало доводять. Найцікавіше те, що ці люди колись бачили нормальне життя до Росії, і зараз їх нічого не бентежить. Сьогодні вони просто кип'ятком сяться від Кока-Коли, терміналів, таксі, що може тебе забрати з будь-якої точки. І в голові не вкладається, як ці люди відкотилися назад і не помітили цього. Проте, слухаючи їхню філософію, ти власне розумієш, чому вони обрали руський мір. Ниці інфузорії туфельки, які не мають критичного мислення. Смішно бачити таких недоумків, але як же прикро усвідомлювати, що сталося з нашим домом. Я впевнена, що і Донецьк, і Горлівка, і Макіївка рано чи пізно ці міста розквітнуть, але точно не при Росії. А для того, щоб наблизити їхню деокупацію, ви можете допомогти нашим захисникам, задонативши на збір. Посилання буде в закріпленому коментарі. З вами ж була Дарина Біла. Якщо ви хочете ще один такий треш-огляд, а я надивилася такого лайна чимало. Ми зробимо ще одне таке відео, напишіть про це в коментарях. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. Побачимось!